Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні дуже практичний випуск. От уявіть, ви платите там, де можна не платити. І це не якісь там хитрощі, це ваші законні пільги. Просто дуже багато людей про це взагалі не знають. Я зібрала все в одному відео, хто має право, скільки можна зекономити, як все оформити. І важливо, це відео, воно не тільки для от самих пенсіонерів. Якщо у вас є мама, тато, бабуся, дідусь на пенсії, подивіться а, відео до кінця, там будуть самі цікаві моменти. Перешліть своїм батькам, бо часто люди роками просто переплачують там, де а, їм просто ніхто нормально не пояснив, що це може бути безоплатно. Тому з мене корисна інформація, з вас лайк і підписка, якщо цей випуск буде справді для вас корисним. Поїхали. Перша пільга. Це безкоштовний проїзд в міському транспорті. Ну, це, мабуть, багато хто знає про цю пільгу, <coughs> але багато хто не знає нюансів. Вибачте, бо ще до кінця ніяк не можу вичухатись, тому бережіть себе, бо зараз якісь такі віруси ходять, хай Бог милує. Отож, пенсіонери за віком можуть безкоштовно їздити в міських автобусах, тролейбусах, трамваях і приміських електричках. Як правило, достатньо пенсійного посвідчення, ну або його цифрового аналога, дивлячись, в кого яке, яке пенсійне посвідчення. А, економія тут проста. Якщо квиток, наприклад, в середньому коштує десь п'ятнадцять гривень, і ви їздите, наприклад, два рази в день, це тридцять гривень в день, дев'ятсот гривень в місяць, а в рік це вже, ну, прям дуже відчутна сума. Але є нюанси, звичайно, без них ніяк. Маршрутки часто не входять в пільгу, там є свої правила, договори, але дуже часто буває, що, наприклад, в маршрутці там одне пільгове місце або два пільгових місця. Ось таке теж буває, тому у водія обов'язково питайте, є пільгове місця чи нема. Далі, метро. В багатьох містах пільга працює через спеціальну картку. Так? Наприклад, в Києві це відповідна карта. Міжміські автобуси і далекі поїзди – це вже інші правила, тобто там далеко не все безкоштовно. Головне – це посвідчення має бути завжди з собою. Це саме головне. Без посвідчення, на жаль, нічого не буде. Тому нема посвідчення, немає пільги. Завжди документ з собою. Пільга номер два. Дуже важлива пільга, про яку реально багато хто не знає. Земельний податок можна не платити. Якщо у вас є земля, перевірте, будь ласка, в багатьох випадках пенсіонери за віком мають пільгу по земельному податку. Але важливе, часто це не само там включається, щоб не нараховували, потрібно оформити. Тобто, Що робити? Паспорт, пенсійне посвідчення, документи на землю, заява в податкову або в відповідний орган за місцем проживання. Навіть якщо вже прийшла платіжка, все одно йдіть і уточнюйте, бо люди інколи платять, ну просто бо прийшло. <coughs> Знайте, що пенсіонери можуть не платити податок на землю. Пільга номер три. Знижка п'ятдесят відсотків на автоцивілку. Є законні пільги на автоцивілку, зокрема п'ятдесят відсотків знижка для пільгових категорій. В тому числі і пенсіонери за умовами, наприклад, що авто у власності, у власності самого пенсіонера. Бо буває так, що авто може бути оформлене на пенсіонера, а їздить там, наприклад, хтось інший. Це не прокатить, за це ще можуть оштрафувати. Тобто пенсіонер їздить, на нього оформлено, він і має їздити. Об'єм двигуна до двох з половиною сантиметрів кубічних або електро до ста кіловат. І авто не для платних перевезень. Тобто це має бути просто у власне користування. Та... <coughs> Також важливо, важливо, хто саме керує, так, як я вже сказала. Як оформити? Коли купуєте поліс, одразу кажете, що маєте право на пільгу. Показуєте документ. Якщо роблять вигляд, що, ну, типу, не знаємо, про що ви кажете, це вже питання до страховика, бо умови прописані офіційно. Але знайте, що ви маєте на це право. Пільга номер чотири. Комуналка. Є дві великі механіки, щоб ви розуміли. Варіант А. сто відсотків знижка для окремих категорій в селі. Я колись давно робила програму на цю тему. Це, звичайно, не для всіх, але якщо ви живете в сільській місцевості і до пенсії працювали, наприклад, в певних сферах, тобто часто це освіта, медицина, культура тощо, може бути сто відсотків компенсація по житлово-комунальних. Що роблять? Подаєте заяву на пільгу, додаєте документи, які підтверджують роботу і стаж проживання. Після підтвердження нарахування можуть приходити, але будуть списуватись як оплачені державою. Це та ситуація, де справді люди інколи, ну, взагалі не платять за комуналку, але треба оформити, а не чекати. І варіант Б. Житлова субсидія – це дуже часто, скоріш за все, це от саме ваш випадок, дорогий глядач. Логіка проста. Якщо комуналка з'їдає занадто велику частину доходу, держава може компенсувати частину витрат. Вона же як? Людина думає, Не буду я оформлювати ту соціалку, все рівно субсидію, все рівно мені ніхто нічого не дасть. Хоча б треба спробувати. Так, я розумію, що вони зараз ріжуть дуже сильно, але хоча б спробуйте. Розрахунок робиться індивідуально, обов'язково платіж залежить від доходів домогосподарства, у формулі часто фігурує саме базовий відсоток. Як подати? Через пенсійний фонд, через ЦНАП або онлайн. Онлайн можна подати через Дію або через портал пенсійного фонду. Що підготувати по-простому? Документи на житло, дані про склад сім'ї домогосподарства, доходи своїх і тих, хто зареєстрований, тобто всіх, хто проживає разом, квитанції, рахунки, якщо попросять. І важливо, субсидія – це не раз і назавжди. Якщо змінюється склад сім'ї, там, доходи, треба оновлювати інформацію, щоб не було зупинки, бо можуть просто зупинити, людина не буде навіть розуміти, чому зупинили субсидію. Пільга номер п'ять. Безкоштовна юридична допомога, про яку взагалі мало хто знає. Це прям золото, особливо коли треба. Е, наприклад, коли треба людині написати якусь заяву, скласти скаргу, оскаржити якусь відмову або навіть піти у суд. Є контакт-центр безоплатної правової допомоги. Записуйте номер нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Дзвінки безкоштовні. І так пенсіонери можуть мати право на первинну допомогу. Первинна – це консультації, а в деяких визначених випадках і на вторинну, тобто на адвоката, на представництво. Пільга номер шість – це доступні ліки. Реально можна отримувати безкоштовно або з доплатою, з невеличкою. Як це працює? Йдете до сімейного лікаря, але має бути декларація з сімейним лікарем. Я вже робила про це програму неодноразово, не буду повторюватись, обов'язково треба декларація з сімейним лікарем. Йдете до сімейного лікаря або там до потрібного спеціаліста, отримуєте електронний або паперовий рецепт, йдете в аптеку, яка має договір з ен ес зе у, отримуєте ліки безкоштовно або з невеликою доплатою. Це стосується, зокрема, напрямів на кшталт серцево-судинних хвороб, діабету другого типу, астми і не тільки. Тобто консультуйтесь з сімейним лікарем, він вам все пояснить. Пільга номер сім. Паркування місцевої пільги. Не всюди, не всюди, але варто перевірити. Тобто, хто на авто, в деяких місцях є місцеві рішення, тобто рішення місцевої влади, знижки або там безкоштовні умови для окремих категорій, і пенсіонерів в тому числі. Тут правило просте. Не вірте чуткам, дзвоніть, наприклад, в міську, в комунальну службу і питайте, де діє саме у вашому місті, тобто де ви безкоштовно можете паркуватися.
Пільга номер вісім – це допомога, субсидія на тверде паливо, дрова, вугілля, якщо опалюється так. Це прям дуже важливо, особливо зараз, так, коли е, холод нереальний. Якщо у вас пічне опалення і тверде паливо, є механізми допомоги, допомоги і пільг. Пенсійний фонд прямо пояснює, як це оформити, які документи потрібні. <clears throat> Тобто в пенсійному фонді вам все пояснять, що для цього треба. Фінал. Що зробити сьогодні? Перевірте транспорт, посвідчення з собою, уточніть нюанси по метро, по картці. Якщо є земля або авто, перевірте пільги, земельний, автоцивілка. Якщо комуналка важка вже для вас, подайте на субсидію. І головне, перешліть це відео батькам, бабусям, дідусям, бо найбільше переплачують не тому, що не хочуть, а тому, що не знають. Пишіть в коментарях, якою пільгою ви користуєтесь. Я зроблю наступне відео з відповідями на ваші питання по транспортних картках, субсидіях, документах, типових відмовах і так далі. Якщо цей випуск був корисний для вас, ставте лайк і підписуйтесь на канал. І до наступного випуска. Дякую за увагу!
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.